Про те, що Путін буде давати якусь інформацію росіянам, було відомо ще вчора. Ще вчора ввечері очікувалося, що буде звернення чи якесь повідомлення, але сталося по-іншому. Сьогодні стало відомо про те, що відбувся своєрідний брифінг двох диктаторів Путіна і Лукашенка. І отам ми знову почули цілу тону усілякої маячні про те, як Путін бачить подальший розвиток подій. Ну, по-перше, я так розумію, що ультиматум Трампа він відкидає. На Росії заявляють, що санкцій вони ніяких не бояться і говорять, що їхні цілі спеціальної військової операції не змінилися, тобто це окупація України, або ж Україна відмовляється від своїх претензій щодо НАТО, від чотирьох областей, Криму, української мови, церкви і так далі. Путін багато чого говорив, я не хочу це все цитувати, тому що це дуже боляче слухати всім українцям. Ми розуміємо, в принципі, в якому контексті подавалася ця вся інформація. Михайло Гончар, експерт із міжнародних енергетичних та безпекових відносин, а також президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» у мене в студії. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Читали тези Путіна, які він видав сьогодні спільно з Лукашенком?
По діагоналі проглянув, тому що відразу видно, що в них немає нічого нового. Це інтерпретації всього того, що було і в двадцять другому році.
Угу. Чому не міняється концепт? Чому вони так вперто стоять на своєму? Чому ніхто не може збити е, цю кремлівську, значить, от, владу з, з того шляху? Вони дійсно нічого не бояться, ніяких санкцій, ніяких втручань, ніяких там, не знаю, е, впливів, які може застосувати розвідка або там ще якісь речі. Чому вони такі переконані?
Бояться. Але, по-перше, за цими двома стоїть Китай.
Угу. За обома.
За обома. Так. І тому не випадково, хоча вчора повідомляли про те, що ось-ось має там Путін щось е- повідомити, от.
Угу.
Але відбулась пауза і, напевне, прийшла в голову ідея, що а якщо це зробити ще разом з Лукашенко, то якраз це буде більш потужно виглядати, плюс Орєшнік знову в порядку денному.
Угу.
Ну і це зайвий раз говорить про те, беручи до уваги, що Москва і Мінськ партнери Пекіну, не просто партнери, а стратегічні партнери. Тому це вказує на те, що за цим всім стоїть Китай. А друге, що важливо, а от ті, хто намагаються зупинити російську агресію, я маю на увазі передусім наших західних партнерів, Європа і Сполучені Штати, ну, вони докладають зусиль, але це не ті, якісно не ті зусилля, які здатні зупинити російську агресію.
Угу. Європа, так?
Вони її гальмують дещо, І режим путінський до цього звик, починаючи з чотирнадцятого року, по суті.
Угу.
Себто вони поступово отримували нові і нові а, щеплення від санкцій. Тим більше вони бачили, який алгоритм цих санкцій. Це будуть санкційні пакети, вони довго і нудно обговорюються.
Угу.
В Москві бачать, що там буде предметом, активізовують.
Можна підготуватися, обхідні шляхи знайти.
Там можна підготуватись, досвід є, досвід Ірану є, Північної Кореї. Себто немає зупиняючих кроків, таких, знаєте, зубодробильних, я би сказав.
Угу.
Ну от зараз там, ну не зараз, раніше там Трамп заговорив про щось схоже на такі речі, але
Зубодробильні кроки. Дивіться, риторика в Росії щодо Трампа різко змінилася. Спочатку йому там бурштинові портрети дарували чи які, а зараз Медведєв дозволяє собі називати його стариганем і людиною, яка так само поводить себе неадекватно, як і попередній президент Сполучених Штатів. Лукашенко навіть сьогодні там щось пожартував над Трампом. Тобто вони реально дразнять президента найсильнішої країни світу. Для чого? Не бояться, демонструють. Кому вони «Орєшнік» взагалі підготували? Нам, Європі, для Європи?
це для Європи. Для нас з території Білорусі це абсурд повний, тому що якщо це ракета середнього радіусу дії, то вона не розрахована на те, щоб запускати на дистанції там порядка кількохсот кілометрів.
Угу.
А от Європу лякати, особливо Велику Британію, яка там десь на островах за пару тисяч кілометрів, це якраз те, що треба.
Угу.
Тому це робиться демонстративно. Ну, невідомо, в якому там він стані, насправді, цей Орєшнік. От, але...
А він взагалі існує як реальна зброя?
Ну, ну, існує, він прилітав сюди, але наскільки він доведений до ума, ну, це є питання, тому що риторика то може бути така притаманна е, Кремлю, але результат який, ну, це, це ж може бути потьомкінські деревні, так мовити, тільки в контексті.
Угу. Що буде... Так, я, я тому про це і запитала. Намальований на картонці «Орєшнік» – це ну, не те, що демонструє... Ну.
Ну, може бути не на картонці, але, так би мовити, десь покажуть телевізійну картинку, там щось розкажуть. От. Але, безперечно, це чинник, який впливає на наших європейських партнерів, ну, які, як я продовжую називати це з чотирнадцятого року, альянс переляканих в Європі.
Угу. Тобто ніяких інших альянсів не, немає?
Ну, є, так би мовити, коаліція рішучих, <laughs> яка десь все ще не може перейти Рубікон нерішучості. Угу. Але, безперечно, що в Кремлі острігаються наслідків цих санкцій, які можуть бути, але я думаю, що більшою мірою Путін і оточення переконані, що Трамп знову здасть. Тому і позиції, так.
Позиції.
От чого не трапилось зараз? От, в принципі, мало би десь, може, може трапитися ще, поки ми з вами обговорюємо все це. З урахуванням тих висловлювань, які прозвучали з боку Путіна, там, ну, плюс ще Лукашенко.
Угу.
По ідеї, літак з Віткофом мав би розвернутися і полетіти назад до Вашингтону. Чи, принаймні, не вилітати, я не знаю, там який у нього графік з
Угу.
арабських країн в напрямку Москви.
Угу.
Пам'ятаєте, свого часу Примаков зробив цей розворот над Атлантикою на знак того, на знак незгоди з тим, що зробили Сполучені Штати і НАТО в контексті там Югославії.
Так.
Тому, але ми цього не бачимо і, напевно, не побачимо. Тобто просто Віткоффу буде повідомлено те, може в іншій інтерпретації, може з певними такими якимись хитрими комбінаціями, тому що перед Путіним стоїть завдання зберегти все-таки якийсь контакт з Трампом, запевнити його знову в тому, що він налаштований там на мир, на врегулювання, там, закінчення війни, але, мовляв, ну і далі можуть бути якісь знову чергові обіцянки там по лінії там Дмитрієв, Віткофф, там солодких перспективних проєктів.
Угу.
Тобто тут,
Ну, я так розумію, що, дивіться, ми б не прив'язувалися до восьмого серпня так сильно, але ця дата прозвучала не лише з вуст Трампа, про це, про це було сказано на Радбезі ООН, чомусь це зафіксувалося от в, в нашому інформаційному просторі, що за цей тиждень має щось вирішитися. Я розумію, що Віткофф – це така якась бізнес-пропозиція для Кремля, це не політичне вирішення питання. Політичне вирішення питання все-таки на рівні президентів. Трамп, Путін має бути. Чи ні? Чи невірно розумію?
ну, дивіться, тут більше Віткофф не просто виступає в якості там бізнесмена і його візаві Дмитрієв так само. Тобто це здійснюється взаємний зондаж позиції.
Угу.
Обговорили якийсь бізнес, от, а потім говорять, ну от тут ці політичні проблеми нам заважають, давайте їх приберемо. З боку Кремля, між іншим, я це недавно писав у своїй статті, є же механізм впливу на Сполучені Штати саме через бізнес крупних компаній американських, які не в Росії працюють.
Угу.
І одна з них там і не працювала, Шеврон, наприклад, але працює в Казахстані, але нафту, видобуту там, транспортує через Росію тридцять років там і так далі.
Угу. Угу.
І це завжди механізм тиску, тим більше, що такі компанії, як Chevron, ExxonMobil, які задіяні там, які працюють з дев'яностих років в Казахстані, і це дуже прибутковий бізнес, особливо для Шеврону.
Угу.
Ну, для них якби стоїть питання збереження цього бізнесу, тому що коли їм там перекриють новоросійську е, засувку, то це збитки, це неотриманий дохід, прибуток, невиплачені дивіденди акціонерам, проблеми для менеджменту, що ви погано працюєте, де наші гроші.
Угу.
А тому їм легше піти в Білий дім і вимагати, щоб домовитися, що домовляйтесь там, все те.
Угу. І домовитися. Тобто Трамп заявляє про санкції, а Путін робить санкції. Треба так розуміти?
А Путін, так, можна сказати, що він, у ньому є чим.
Ну, указ же є про те, що ці еф ес бешники будуть перевіряти російські порти. Ну,
Де, так, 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 так. І це з тої категорії.
угу.
Хоча насправді ще понад рік тому назад, в травні, був відповідний наказ еф ес бе, відомчий.
Так.
Тепер, якби, це символічний крок.
Є указ.
Є указ, тепер якби рівень його підняли. І це uh-huh. просто теж такий індикатор того, що, дивіться, ми налаштовані рішуче. Ви там будете щось смикатись, знову там ці санкції, там, проти Китаю, Індії, ну, так ми вам теж можемо відповісти. Це, з одного боку, якби виглядає там, типу, хтось може сказати, ну, це дріб'язок якийсь там, бізнес двох окремо взятих компаній. Але це потужні компанії. Потужні компанії з впливами, які були там протягом десятиліть, і незалежно від того, хто сидить у Білому домі. Президент-демократ, президент-республіканець там, і так далі. Їх виручка цих компаній, вона перевищує наш В В П. От, тому вплив, звісно, можна сказати, що там Амазон, там Мета і так далі, але
Ми розуміємо, що це, це великі компанії, але це, знаєте, це класика американського бізнесу, тому, е, тому ми розуміємо їхній вплив і рівень їхнього лобізму і зв'язків.
от, абсолютно вірно, так, так.
Дивіться, санкції, двадцять п'ять відсотків мита для Індії, сорок відсотків для Бразилії, це за останні два дні. Я читаю, що Індія вже відмовляється частково від російської нафти, починає шукати її десь там в арабському світі, Арабські Емірати, і, ну і так далі. Якщо далі будуть такі санкції накладені на Китай, це можна сказати, що Трамп уже включився в велику цю е, санкційну гру, чи ні?
Ну так, але Китай чітко позначив свою позицію, що він на це ніяк не відреагує. От, і специфіка полягає в тому, різниця між Китаєм і Індією щодо імпорту російської нафти, вона принципова.
Угу.
По-перше, що стосується Китаю, то там і раніше існували е, канали е, нафтової торгівлі, наприклад, з нульових років система трубопровідна Східний Сибір, Тихий океан, яка працює прямі трубопроводи, і половину нафти Китай отримує не морським шляхом, а саме трубопровідним.
Угу.
Труба побудована за китайські гроші, до речі, так далі. Ну, гроші повернуті вже. І тому Китаю немає сенсу відмовлятися, щоб там не було.
Угу.
Індія – це абсолютно інша історія. Я вже не говорю про те, що, скажімо, Китай і Росія – це якби два таких авторитарних близнюки, вони споріднені душі. Інді, Індія – це зовсім інша Індія.
А чому інша історія?
А інша історія тому, що Індія традиційно ніколи не імпортувала російської нафти, а там тільки коли в шістнадцятому році Роснефть приватизувала там, не приватизувала пакет десь близько п'ятдесят відсотків одного з найбільших індійських ен пе зе, Вони отримали контроль і тоді стали постачати нафту на цей завод. Ну, на свій завод, скажімо так, майже на свій. Але все рівно ці постачання, вони десь були від двох до чотирьох іноді відсотків від загального обсягу імпорту нафти Індією. А все решту Індія традиційно імпортувала і зараз імпортує з розташованої поруч Перської затоки. Ну, поруч як? Менш чотирьох тисяч кілометрів. А для того, щоб доставити нафту, наприклад, з Новоросійська, це плече логістичне буде десь порядка під десять тисяч кілометрів. А з Балтійських портів під шістнадцять тисяч кілометрів.
Угу.
Тобто це те, що насправді не дуже вигідно Росії, але Індія купує і змушує Росію давати великі знижки. Тобто це купує за рупії до того ж, і з чим є потім проблема, як їх конвертувати там і так далі.
Купує за рупії. <laughs> За рупії. Угу.
І тому індійський міністр енергетики десь, по-моєму, за пару тижнів тому назад доволі чітко сказав, що якби у випадку чого ми переорієнтовуємося на добре відомий їм маршрут, і він нікуди не подівся.
Маршрут.
Десь приблизно російські постачання приблизно третина от, нафтових потреб Індії, а більш, а третина так само надходить десь з регіону Близького Сходу.
Угу.
Тому насправді тут для Індії серйозних проблем нема. Так, вони там не зможуть отримати від арабів ті знижки, які вони отримали від росіян, так, але для них ніякої катастрофи не буде, бо відносини зі Сполученими Штатами для Індії більш важливі в цьому контексті.
Отримували від Росії, так.
От. Звісно, може бути певна хитрість і з боку китайців, і е, індійців так само. Тобто зараз може бути певне призупинення, дійсно, як це зробили індуси, поки не буде опрацьована відповідна обхідна схема, щоб розмити десь цю російську нафту, зробити з неї певний мікс десь там, умовно скажімо, в Малайзії, чи, чи в Індонезії, чи де-інде, чи десь там в відкритому морі через завантаження на супертанкер, змішування з якоюсь іншою, і з'явиться якийсь там мікс, бленд, от, який не можна буде з формальної точки зору ідентифікувати як російський.
Угу. Визнати, визнати як російську. Я вас слухаю, я розумію, що ніякої ради на Путіна немає. Ні первинні санкції, ні вторинні санкції поки що не б'ють боляче, знаходяться обхідні шляхи.
Єсть? Єсть.
Які, яка є, ну, реальний, реальний можливий тиск?
Є. Просто от е, насправді е, варіанти є, що називається. Просто от коли з самого початку ми говорили, що е, Захід і та ж сама Європа, вони якби не вдаються до повного пакету дій.
Нерішучий.
Ну, наприклад, давайте візьмемо по відключенню від системи банківських платежів SWIFT.
Угу. Свіфт? Угу.
Ну, статистика така на сьогодні. От останній пакет вісімнадцять, там ще десь два десятки банків включили, всього відключено сорок п'ять банків. сорок п'ять. Але по різним оцінкам від двохсот до двохсот п'ятдесяти російських банків продовжують працювати. Їх ніхто не відключав.
Це обхідні канали. Uh-huh. Так, це менші банки. Хоча і гіганти, там як Газпромбанк, ну вони, попри те, що відключені, але тим не менше зберігають низку по низки напрямків можливість роботи в цій системі. Більше того, вони адаптувались за цей проміжок часу до роботи без свіфта, використовують, наприклад, китайську сі ай пі ес, китайська міжбанківська система розрахунків uh-huh. в юанях. Тому от така половинчатість. Або візьміть так званий тіньовий флот.
От про тіньовий флот розкажіть, будь ласка, в контексті того, що о, хочу, щоб ви пояснили ось це. Володимир Зеленський підписав закон щодо запровадження санкцій проти тіньового флоту Росії, суден, які транспортують, зокрема, російську нафту і нафтопродукти. Що це дасть?
Це нічого не дасть, тому що вони, ці танкери, судна, які транспортують нафту і нафтопродукти, вони не заходять в українські порти, не проходять територіальним морем України, ну, за винятком окупованих Криму там.
Угу. Угу.
Ну, от. Але це важливо, що відбулось по одній простій причині. Ми взяли на себе зараз зобов'язання про те, що ми будемо синхронізовувати наші санкції з європейськими, західними в цілому.
Угу.
Тому це якраз те, що на синхро...
В цьому контексті.
в цьому контексті, так. Е, що стосується, чому називаю цей флот тіньовим. Ну, він насправді не є таким вже тіньовим. Оскільки так чи інакше всі дані цих суден відомі. Відомий їх технічний стан.
Угу.
От та частина, яка не відповідає техніч... нормальним технічним вимогам для експлуатації суден такого класу, вони, власне кажучи, становлять ризик для екології моря, будь-якого моря, де вони транспортують нафту. І в цьому контексті вони якраз і мали би підпадати під санкції не з точки зору того, що там десь вони записані в якомусь чорному списку, там чи їх декілька цих списків, а, а з точки зору недопуску, недопуску в даному випадку у Балтійське і Чорне моря.
А з точки зору невідповідності екологічним нормам? Недопуску. Угу.
Оскільки це практично замкнені моря чи напівзамкнені. Це не Світовий океан, де якщо відбувається якась е, катастрофа з розливом нафти, то так чи інакше е, все це е, розсмокчиться зрештою і буде е, океаном перероблено. Давайте згадаємо аварію в Мексиканській затоці дві тисячі десятого року. То була катастрофа, але uh-huh. через кілька років океан зробив свою справу. І зовсім інша ситуація, наприклад, була з катастрофою танкера «Престиж» у дві тисячі другому році біля узбережжя Франції, ближче до Іспанського, де все це викинуло на узбережжя, чотири мільярди євро пішло. А якщо це трапиться на Балтиці? Це не можна пускати, не можна, от в чому була б ефективність оцих санкцій проти так званого тіньового флоту?
Так.
Їх не треба запускати в Балтику під завантаження нафтою.
А їх пускають, тому що свобода мореплавства, freedom of navigation. Бачите.
Я все-таки повторю питання. То які ж механізми тиску?
От цей механізм тиску
І тіньовий флот у нас не до кінця, значить, зупинений, і санкції не до кінця діють, і свіфт вони вміють обходити, і нафту продають і Китаю, і Індії там різними шляхами іншим країнам. Все, Путін в шоколаді.
не в шоколаді, оскільки так чи інакше вони серйозно недоотримують.
Угу.
Тому ефект від санкцій є. Без них, ну, було б в шоколаді. А так йде велике недоотримання, і тому, якщо, наприклад, все ж таки погрози Трампа стануть реальністю, хоча б стосовно Індії, ну, це десь так буде означати в мінус, ну, десь четверта частина того, що отримує зараз від нафтового експорту.
А реальністю? Угу.
З урахуванням знижених цін на нафту, це серйозно, серйозно ударить по четвертому кварталу цього року для е, доходів бюджет війни. Але, знову ж таки, ми бачимо ці спроби з боку Росії протидіяти ось цьому тренду. От, і е, ну, розпалити велике вогнище війни в Перській затоці там, завдяки Ірану не вдалося, бо розраховували в Кремлі на те, що буде сто, сто двадцять, там, сто п'ятдесят доларів за барель.
Угу.
Цього не відбулося. Зараз їхнє Міністерство економічного розвитку понизило середньорічний прогноз по ціні бареля нафти до п'ятдесяти п'яти доларів за барель, а на початку року вони говорили, що буде шістдесят дев'ять і сім, сімдесят майже. І це не для Юралс, це для Брента еталонного.
Угу.
А Юралс буде десь, грубо кажучи, так, на сім-вісім доларів за барель нижче.
Нижче.
Тобто, ну, бачимо, велика проблема з дефіцитом бюджету, але оскільки пріоритет передусім гроші на війну, то все решта скорочується там і так далі. Тому якщо були би, була би наявна політична воля у західних лідерів, передусім європейських, знову ж таки, я звертаю увагу на Балтійський регіон, звідки експортується і отримується відповідно до шістдесяти відсотків доходів від нафтового експорту.
У балтійських країн, можливо, і є політична воля. Немає політичної волі у важковаговиків європейських, мені здається.
Я маю на увазі не три країни Балтії, а країни Балтійського регіону, які є всі членами Є С і НАТО, до речі.
Так. Угу. З одного боку, я читаю, що Європа дуже боїться війни і вже прогнозує, коли там Путін нападе, в якому дві тисячі тридцятому, двадцять сьомому, тридцять п'ятому різні прогнози готуються, озброєння роблять. З іншого боку, немає рішучості. Як це зрозуміти?
Ну, тому що кожен якби мислить так, що авось пронесе. Ну, от. І тому, причому вставляють Путіну свої мізки, що чомусь він повинен чекати до тридцятого року, поки там НАТО приготується, там хтось говорить про тридцять п'ятий рік там, і так далі.
Угу. Так.
А, а насправді ситуація складається по-іншому, і десь в глибині європейські політики, вони відчувають, що щось тут не так. Але, звичайно, вийти і сказати суспільству, виборцям про те, що, знаєте, нам тут потрібно якби от не просто там непопулярні рішення, от, що потрібно ті мільярди, які ми там розписали, що ми там їх будемо пускати на оборону, але це десь там в районі там року тридцятого, тридцять п'ятого, це треба негайно робити зараз.
Угу. Приймати непопулярні рішення.
Більше того, потрібно негайно не просто надати допомогу додаткову військову Україні, але, можливо, і стати поруч з Збройними силами України.
Угу.
Мовляв, бачите, Північна Корея практично демонструє відкрито повну союзницьку підтримку Росії. От. І ми повинні так продемонструвати. Хто це може сказати? Назовете такого політика західного? Ні.
Поки що я не можу назвати такого західного політика.
<laughs> Ніхто не може, бо це буде...
Я, я можу процитувати Андрія Сибігу, який говорить на, на конференції О Б С Є, що закінчити війну вже цього року. Таку мету ставить перед собою Україна. Я от не розумію, які підстави нам вірити в такі заяви. Є якесь підґрунтя того, що це може статися до кінця цього року? Путін готовий воювати далі, особливо на нього ніхто не тисне, Україна знесилена, ми чекаємо зброю. У нас сьогодні день, жалобний день за загиблими в Києві. У нас геть немає зовсім ніяких ознак того, що до кінця року може закінчитися чи навіть призупинитися ця війна.
Ну, може, Андрій Іванович отримав якийсь факс з, з небесної канцелярії, <laughs> не знаю. От. Але дійсно воно звучить дещо дивно, тому що війну може припинити той, хто її розпочав. Не ми ж її розпочали. Тобто, тому, якщо він не може, Путін, припинити її, значить має бути операція примусу його до припинення війни.
Угу.
Цієї операції примусу ми не бачимо, а самі зробити ми не можемо в силу різних обставин, хоча могли би, якби, знову ж таки, не діяли ось ті абсолютно нераціональні з точки зору воєнної стратегії заборони, які встановлювалися нам з Вашингтону, що туди не можна бити, оцю зброю ми вам не дамо, тільки на своїй території використовуйте, на території Росії ні, потім, зрештою, погодились, що в цьому є своя логіка, але час змарновано.
Угу.
Тому зараз якби ситуація пов'язана там з восьмим серпня, ну не знаю, наскільки це може бути там магічна дата, ну, у мене є певні сумніви.
Хіба що може бути чергове відтермінування через якісь нові сподівання. Ну, це якщо вдасться там укрутити знову чергове Трампа навколо пальця, в тому числі цим візитом Віткофа і там переговорами і так далі.
Угу. Тобто восьме серпня, за вашими оцінками, не стане історичним днем у цьому контексті переговорів?
Ну, у мене є глибокі сумніви щодо цього, оскільки е, немає не словесної, словесна демонстрація з боку адміністрації США, з боку європейських країн, вона то є.
Угу.
Це вісімнадцятий пакет там, чи погрози санкційні з боку Трампа. Але знову ж таки, просто погрозами на Кремль не вплинеш. Вони до цього стійкі. А реальних дій ми, на жаль, не бачимо.
Ви нагадали оцей проміжок часу, коли дійсно ми були в війні і Україна була в обмеженнях, тобто там оці дадуть далекобійні ракети, не дадуть, а якщо дадуть, то якого радіусу дії, от, а так, щоб по цивільному не, населенню в Росії не потрапити, тільки по енергетичних об'єктах. Ой, ні, не бийте по енергетичних об'єктах, бо це дуже розлютить Путіна. Мені здається, що Трамп в цьому сенсі більш вільний. Він, якщо прийняв рішення давати зброю Україні, то він додаткових обмежень не ставить. Чи ми чогось не знаємо?
Я думаю, що ми щось не знаємо, що з одного боку нібито так виглядає, але з іншого боку, ну, поки що ми не спостерігаємо якихось реальних речей, от, чи поставок додаткових тих більш далекобійних засобів.
Угу. Угу.
А, можливо, це відбудеться, можливо, в цьому плані восьме серпня стане такою датою, але давайте згадаємо, сьогодні у нас перше серпня.
Серпня.
перше серпня дев'яносто першого року.
Я не згадаю, що тоді було.
Дуже добре згадаєте. Chicken Speech Буша у Києві.
А, точно, Боже, Боже, я просто не знала, що це було першого серпня.
першого серпня було якраз так.
Так, бачите, яка знаменна дата, дійсно, так.
Так. А, себто, в чому паралель? Сполучені Штати знову наступають на ті самі граблі. Що от якби десь е, там підсвідомості все ще зберігається той підхід, що це Україна – це частина якоїсь території, де так чи інакше домінувала, домінує.
Скажімо так, мала вплив Росія на неї великий.
Е, так, так.
Якось так, в м'якій формі говорити.
І, мовляв, да. Ну і росіяни ж теж так десь кидають, що, мовляв, ну, Мексика. Ну, уявіть собі, що ми б розмістили в Мексиці наші військові бази, спрямовані проти Сполучених Штатів. Як би реагували? Ну і от цей аргумент, як...
Ну як, на Кубі розміщували радянські військові бази, як Сполучені Штати реагували?
Е, так, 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 так.
От, власне кажучи, історичні паралелі вже є, так?
Так. Ну, да, безперечно. Ну, але факт є фактом, що ось ця піврічна гра Трампа з Путіним, вона показала безперспективність такого підходу. Але знову ж таки, згадаємо, Буш приїхав і розповідав зовсім інше, хоча вже тенденція була зрозуміла, що Радянський Союз розвалюється, колапсує. Ну і через три тижні його і не стало, власне кажучи. Але тим не менше інерція продовжувалась. То я до того, що тут, тут має місце теж такий підхід, що попри все те, що в адміністрації Трампа вже бачили, що ці механізми, які запропоновані були, підходи до Путіна і для Путіна, такі, uh-huh. якби заохочуючи до миру, там, до бізнесу там, і так далі. Себто, ну, в чому Трамп мастак? Це всі ці діл, оборудки, вони не працюють. Але інерційно все ще це буде продовжуватись якийсь час, перш ніж буде завдано, ну, такого нищівного удару по репутації, по іміджу, і перш за все в самих Сполучених Штатах, що де ж та мага? Зовсім протилежне все.
Яку хорошу історичну паралель ви згадали про перше серпня дев'яносто першого року. Термін від виступу до розвалу Радянського Союзу зовсім короткий. Давайте перекладемо це на наші реалії від нинішнього першого серпня, восьмого серпня.
Чи восьмого нехай буде так.
Да, хай ця інертність буде пришвидшена для того, щоб стався розвал, розвал нашого сусіда, так би мовити. Я, мабуть, дуже оптимістично на це дивлюся, але просто хочеться, дуже хочеться, щоб там щось сталося. Отже, щиро дякую, спасибі, що сьогодні були в моїй студії. Михайло Гончар сьогодні в цій частині інформаційного марафону.
Дякую вам.